Відзив на апеляційну скаргу, якщо цю апеляційну скаргу подав безпосередньо позивач. І так, давайте розпочнемо. Ви виграли суд першої інстанції, позивачу відмовили в задоволенні позову, позивач подав апеляцію, там навів ряд аргументів, там нові докази приклав, ну, все як потрібно, скажімо так, зробив. Ну, з чого потрібно почати? Почати потрібно з того, що подивитися, які нові аргументи зазначає позивач. Якщо ці нові аргументи не узгоджуються, наприклад, з позовною заявою, то зазначте у запереченнях або ж відзиві, як ви цей документ назвете, як вам зручніше. Зазначте те, що це не було підставами позову, тому воно не може бути предметом розгляду в суді апеляційної інстанції. Якщо ж позивач, наприклад, заявляє вимогу, яка не була заявлена ним в суді першої інстанції в позовній заяві або в заяві про зміну предмету позову, то в такому випадку також про це потрібно зазначити. Якщо ж позивач додає нові докази, які не були подані в суд першої інстанції або суд першої інстанції аргументовано їх відхилив, вам потрібно також про це зазначити і сказати те, що причин долучення немає, послатися на практику Верховного суду з цього питання, а саме те, що апеляційний суд, якщо він долучає докази, то він повинен аргументувати, чому він приймає нові докази до розгляду. Якщо ж апеляційний суд це не аргументував, то це буде підставою для касаційного оскарження, в тому випадку, якщо ці докази вплинули на ухвалення постанови апеляційним судом. Ну, якщо простіше, якщо апеляційний суд поклав ці докази в основу своєї постанови безпосередньо. Іншим не менш важливим фактором буде те, що підібрати практику Верховного суду зі схожих питань, які у вас виникли у спорі. Хочу зазначити, що практика Верховного суду абсолютно є різна. Інколи Верховний суд, скажімо так, стає на користь однієї сторони з одного і того самого питання, інколи стає на користь іншої сторони. Тому практику, як правило, можна знайти абсолютно різну. Далі, з приводу такого поняття, як відправка відзиву на апеляційну скаргу, то в такому випадку ви повинні направити копію відзиву на апеляційну скаргу іншим учасникам справи, а до апеляційного суду подати апеляційну скаргу, ой, перепрошую, апеляційну скаргу, відзив на апеляційну скаргу в оригіналі і додати докази того, що ви відправили іншим учасникам справи. Чи потрібно це обов'язково робити з описом вкладення? Ні, не обов'язково, а просто берете і прикладаєте чек з Укрпошти. Якось воно так.